Економічні страждання Росії стають все більшими. Щось в цьому місяці їм дуже не щастить. Мені навіть довелося обирати між декількох великих тем. Але почнемо понеділок з чогось легенького. Авіаколапс та його наслідки. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня обговорюємо цікаві теми швидко та без води. Отже, цифра дня. Газета «Комерсант» підрахувала, що авіаколапс, спричинений українськими дронами, призвів до загальних збитків за 2 дні, рівних 20 мільярдам рублів. Тобто це десь 250 мільярдів доларів. Вражає. Загальна цифра – 500 рейсів скасовано та майже 2000 затримано. Але я хочу сказати те, що не кажуть інші. Коли таке відбувається, якщо витримати тиск, це тільки початок. Адже рейси відкладаються, а час не резиновий. Росія фізично не зможе розрулювати таку кількість затримок, яка буде наростати як сніжний ком. Тобто, якщо навіть просто екстраполювати збитки як 3 мільярди доларів за місяць, за сьогоднішніми оцінками, фактична цифра може стати значно гірша завдяки ефекту, що накопичується. Варто ще додати, що таймінг початку розрахований ідеально. Сезон відпусток – найбільше навантаження на авіацію. Хто б не визначив цю точку старту, повага за витримку та планування. І це ми зараз лише пошкреблись по поверхні. Ми вже говорили про те, що Росія величезна країна, і на відміну від України, колапс авіасполучення може реально відрізати регіони. Ефект значно більший, ніж на нас, де за декілька годин ти можеш опинитися в будь-якій точці України. А в Росії, окрім цього, колапсує залізниця через військові об'єми, які в пріоритеті, а приватні автоперевізники банкрутяться через загальний спад економічної активності цивільних підприємств. Тобто ще раз, авіаколапс – це та ниточка, яка може потягнути за собою весь загальний транспортний колапс, що не тільки вимірюється збитками, але й загальними спроможностями та комунікацією з регіонами. Ще хочу відмітити момент рентабельності вкладень. Логіка однакова. Коли вони запускають шахед за десятки тисяч доларів і ми думаємо, чим його збивати, бо ракети коштують дуже дорого. І це нас просто виснажує. Тепер, росіяни, потримайте наше пиво. Дрони, що коштують хай на такому ж рівні, призводять до втрат сотень мільйонів доларів на день. В нас війна на виснаження? Це, можливо, найефективніша знахідка. Ну і останнє, по їх підприємствам прилітає щодня. Але цікаво, що українські дрони навіть ліквідували цілого міністра транспорту. Він застрелився на фоні проблем у своїй галузі. Це ж страйк, пару дронів, а який ефект? Все буде добре. До завтра.